Привіт! Сьогодні ми поговоримо не про те, як заробити, а про те, як захистити свої мрії, плани і статки від непередбачених подій. Тому сьома лекція курсу «Основи фінансової грамотності для підлітків» присвячена управлінню ризиками. Спочатку давай самі собі задамо три питання про ризики. Чи можливо прожити все своє життя, зовсім не ризикуючи? Ні, це ми зрозуміли із попередніх лекцій, коли розглядали види інвестицій. Та навіть якщо подумати не ризикувати, тобто не діяти задля здобуття нового досвіду, поліпшення матеріального становища, це теж ризик. Ризик нічого не досягти у цьому житті. Чи можливо заздалегідь підготуватися до усіх ризиків? На жаль, теж ні, адже ми ніколи не знаємо наперед, що саме та коли трапиться. Чи є способи обернути ризики собі на користь або зменшити їхній вплив? Гарна новина для тебе – так. І саме про це ми сьогодні і поговоримо. Тож тема перша – ризики. Що це таке, як їх визначити та якими бувають ризики у нашому житті і чим вони відрізняються від інших подій. Традиційно почнемо з теорії. Ризик – це невизначена подія з ймовірними негативними наслідками. Які бувають ознаки ризику? Перша – це ймовірність. Подія має бути ймовірною та реалістичною. Наприклад, впасти на вулиці через ожеледицю та травмувати руку – це ризик. А от потрапити у пащу хробака з дюни – це не ризик, звісно, якщо ти раптом не там. Друга – це випадковість, тобто ризик не є запланованою подією. Наприклад, фізіологічні зміни дорослішання – не ризик, бо це стається з усіма. А от раптове захворювання серця у віці 22 роки – це вже ризик. Ризики можуть здаватись страшними, але це доки ти не навчишся ними керувати або зменшувати їх вплив на твоє життя. Пропоную разом розглянути основні види зовнішніх ризиків. Ризики бувають. Екологічні – це ризики, пов'язані із забрудненням навколишнього середовища. Геополітичні – пов'язані з політичною ситуацією в країні, взаємодією рідної держави та інших держав. Майнові – це ризики, пов'язані з ймовірністю втрат майна людини через крадіжки, недбалості, пожежі, проблеми в інфраструктурі міста тощо. Фінансові – це ризики, пов'язані з імовірністю втрат фінансових ресурсів, тобто грошових коштів, капіталу, доходу тощо. Життєві або особисті ризики, пов'язані з особистими подіями в житті людини, хвороби, нещасні випадки, смерть тощо. Одним із самих популярних інструментів ризик-менеджменту, який дозволяє не лише перелічити власні ризики, а й наочно побачити масштаб їх впливу на своє життя, є карта ризиків. Як вона працює і навіщо вона потрібна, розглянемо на наступному слайді. Але зараз зупини відео, візьми аркуш паперу та слідуй покроково написаному на цьому слайді. Крок перший. Випиши у стовпчик усі ризики, які можуть вплинути на твоє життя зараз.
Крок другий. Оціни ймовірність настання кожного з переліченого у кроці один ризику за наступною шкалою. Дуже ймовірно, ймовірно, можливо, мало ймовірно, дуже мало ймовірно. Крок третій. Оціни можливі наслідки від кожного ризику за шкалою. Суттєві, значні, помірні, невеликі. Можна знехтувати. Включай відео та переходимо до практичного заняття, де ми визначимо та оцінимо ризики. Тепер подивись приклад на цьому слайді, зупинивши це відео ненадовго та проаналізуй подібним чином вже свої власні ризики. Я зупинюсь на декількох з них. Наприклад, якщо ти кладеш свій гаманець у зовнішню кишеню рюкзака, який ти носиш за спиною, не знімаючи навіть при користуванні міським транспортом, а іноді навіть забуваєш добре застібати цю зовнішню кишеню, то ризик крадіжки або втрати гаманця в тебе високий, а от ступінь наслідків такої втрати залежить від того, яка сума гривень знаходиться в ньому. Наприклад, якщо в тебе зазвичай там знаходяться всі кишенькові гроші, видані батьками на цілий місяць, то втрата для тебе буде суттєвою. Але якщо ти кожен день кладеш в гаманець гроші в розрахунку витрат тільки на цей день, то втрати будуть невеликими. Хіба що гаманець сам по собі був дуже дорогим. Іншим прикладом може бути ризик зараження твого комп'ютера вірусом, який призведе до знищення даних на ньому. Якщо в тебе на комп'ютері не встановлений якісний антивірус, то, ймовірно, цей ризик буде реалізовано. Якщо цей комп'ютер ти використовуєш тільки для ігор та перегляду фільмів, то наслідок втрати даних на комп'ютері будуть невеликі, але якщо в тебе на ньому зберігаються всі домашні роботи, матеріали для навчання, курсові роботи, а можливо курсова робота, яку тобі треба здати вчителю завтра, і від цього залежатиме твоя річна оцінка з цього предмету. А від цього, за домовленістю з батьками, залежить, чи вони куплять тобі новий iPhone чи ні, то наслідки для тебе можуть бути значні. Подумай про це, коли будеш складати свою карту ризиків. Що добре в цьому завданні? Ти зразу починаєш розуміти і те, як настанню цих ризиків можна було запобігти. Практичне завдання продовжується, тому бери другий аркуш паперу та починаємо створювати вже власне свою карту ризиків та визначаємо їхній ступінь. Впиши усі свої ризики в комірки таблиці, залежно від ймовірності їх настання та можливих наслідків. Правила тут такі: якщо наслідки від настання ризику нижче середнього, то якою б не була імовірність настання такого ризику, його можна знехтувати або прикласти мінімальні зусилля для мінімізації. Якщо наслідки від настання ризику середні, то в більшості випадків, незважаючи на ймовірність настання такого ризику, він буде оцінюватись як нижче середнього. Ну і так далі. Що з цим робити і які способи керування цими ризиками в залежності від їхньої серйозності, ми поговоримо далі. Тема 2. Долаємо ризики або як можна керувати ризиками, якщо вони все ж таки випадкові.
Способи впливу на ризики відрізняються за спрямуванням, складністю та витратами. То для яких ризиків які засоби обрати? Перший спосіб, який ми розглянемо з тобою, це попередження ризику. Попередження ризику – уникнення ймовірності виникнення небажаних подій, зокрема відмова від певних дій, зміна планів або поведінки, щоб уникнути ризику, або вибір безпечніших альтернатив. Приклади станом на зараз. Уникнення травмування під час катання на скейті або роликах. Робити це у спеціально облаштованих відповідним покриттям місцях, одягаючи захисні аксесуари на коліна та лікті. Відмова від ризикованих дій. У холодну пору року не вдягати модний, але надто легкий одяг, щоб уникнути простуд або навіть інших важчих захворювань. Приклади у дорослому житті. Диверсифікація інвестицій. Уникати великих втрат у разі падіння окремого ринку, розподіляючи свої інвестиції між різними активами. Створення екстреного фонду. Створити екстрений грошовий фонд, щоб мати фінансовий запас на випадок непередбачуваних витрат. Другий спосіб керування ризиками – це їх прийняти. Прийняття ризику – визнання та прийняття можливості виникнення негативних подій. Ця стратегія, зокрема, використовується, коли очікувані вигоди від певних дій переважають потенційні ризики. Приклади станом на зараз. Інвестиція в опанування нових навичок. Вкладати час та гроші у курси або тренінги, приймаючи ризик, що ці навички можуть не бути негайно корисними або прибутковими. Заняття спортом, танцями та інша фізична активність. Ці заняття іноді можуть призвести до падінь або травм, але їхня загальна користь значно більша за ризик. Приклади у дорослому житті – ризикові інвестиції на фондовому ринку. Інвестування грошей на фондовому ринку у високоризикові активи в обмін на потенційні вищі відсотки прибутку. Зміна кар'єри або початок нового бізнесу. Зміна кар'єри або початок нового бізнесу пов'язані з втратою стабільного доходу заради відкриття для себе більших можливостей. Наступний спосіб керування ризиками – це їх скорочення. Скорочення ризиків – зменшення ймовірності настання ризикових подій або зменшення їх потенційних наслідків. Цей підхід не виключає ризики повністю, але допомагає зробити їх менш значущими. Приклади станом на зараз. Ведення обліку усіх доходів та витрат. Вести детальний запис своїх доходів та витрат, щоб навчитися краще контролювати свої фінанси і скорочувати витрати сьогодні та на майбутнє. Ретельна підготовка до екзамену. Перед екзаменом не сподіватися на легкі питання, а підготуватися за всіма темами, особливо складними. Приклади у дорослому житті. Диверсифікація інвестиційного портфеля. Розподіл інвестицій між різними класами активів, такими як акції, облігації, нерухомість, щоб зменшити ризик втрат у разі падіння одного сегмента ринку. Зменшення ймовірності настання серцево-судинних захворювань.
Ведення здорового способу життя, відмова від шкідливих звичок, заняття спортом, збалансованість робочого графіку та графіку вільного часу, розвиток емоційного інтелекту – все це зменшить такий ризик, навіть якщо ці захворювання є спадковими. Останній зі способів керування ризиками – це його передача. Передача ризику – це передача наслідків ризикової події іншій стороні. Тобто передача ризику дозволяє зменшити власний ризик, перекладаючи його на третю сторону. Це часто реалізується через страхування, укладання письмових договорів та угод або інші фінансові інструменти. Приклади станом на зараз: страхування гаджетів від їх пошкодження або крадіжки. Застрахувати дорогі гаджетів при їх купівлі, щоб у разі крадіжки або пошкодження витрати покривала страхова компанія. Договір про навчання з батьками. Домовитись із батьками, що вони оплатять певні навчальні витрати або їхню частину, зменшуючи таким чином твій ризик. Приклади у дорослому житті. Страхування можливих життєвих ризиків. Страхування здоров'я та життя, щоб у разі непередбачуваних подій страхова компанія компенсувала тобі понесені тобою фінансові витрати, які ти мав через реалізацію цього ризику. Аутсорсинг високоризикових бізнес-завдань. Передання ризиків, пов'язаних із певними операціями або завданнями, іншим компаніям, які спеціалізуються на цих сферах. Тепер повертаємося до твоєї карти ризиків та починаємо з нею працювати. Для низького ступеню ризику можливо прийняття однієї з двох стратегій. Перше. Залишай собі, тобто приймай ці ризики. Якщо імовірність ризикової ситуації невисока, а її наслідки не критичні для твого життя і бюджету. Друге. Передавай ризики для ситуацій, що мають невисоку ймовірність настання, але несуть за собою важкі наслідки, з якими впоратися самотужки навряд чи можливо. Для високого та середнього ступеню ризиків застосовуй мікс стратегій. Перше. Ухиляйся від ризику, де це тільки можливо, адже це завжди дешевше, ніж усунення наслідків. Друге. Скорочуй імовірність втрат, коли не можна повністю запобігти ризику. Третє. Передавай ризики для ситуацій, що мають середню імовірність настання, але важкі наслідки, з якими навряд чи впоратися самотужки. Ти можеш обрати будь-яку стратегію. Головне – робити це свідомо. Я впевнений, що ти вже не раз чув такий вираз, як «чорний лебідь». Хочеш дізнатися його значення? Чорні лебеді – це особливі ризики, які неможливо передбачити, але про можливість реалізації яких завжди варто пам'ятати. Вони дійсно сильно виходять за рамки звичайних очікувань, оскільки в минулому таке майже не відбувалося.
Наприклад, початок війни в Україні, якої не було у пам'яті нинішніх поколінь. Чорні лебеді суттєво впливають на світ або на певну сферу. Цей вплив може бути як негативним, наприклад, економічний крах, так і позитивним, наприклад, неочікувані винаходи. Після їх реалізації люди часто шукають попередні ознаки або вказівки, які, на їх думку, могли б попередити про таку подію. Однак насправді передбачити такі події дуже важко або неможливо. Хоча чорні лебеді не передбачувані, до них теж можна готуватися. Поговоримо, як можна зловити чорного лебедя, тобто про способи перетворення ризику на можливість. Ми повинні бути гнучкими, тобто готовими швидко адаптуватися до змін. Під цим розуміється відкритість до нових ідей і підходів. Ми маємо бути стійкими, тобто коли щось йде не так, ми маємо шукати способи вирішити проблему, а не піддаватися негативним емоціям та, ба більше, зразу опускати руки. Ми повинні розвивати своє критичне мислення, а саме навчитись аналізувати інформацію і ставити під сумнів навіть очевидні речі. Заохочуй завжди свою креативність, розвивай цей талант в собі, тому що іноді незвичайні ситуації потребують незвичайних рішень. Опануй навички планування, навчися робити плани, але будь готовий до того, що вони можуть змінитися. Завжди будь відкритим до навчання, завжди навчайся новому, це допоможе тобі підготуватися до незвичних ситуацій. Розвивай свій емоційний інтелект. Це дуже важливо, бо розуміння емоцій допомагає ефективніше реагувати та взаємодіяти в складних ситуаціях. Подбай про свій фінансовий захист. Це мають бути як багатоцільові заощадження, так і наявність страхових полісів щодо майна, відповідальності, життя та здоров'я. Тема 3. Страхування як зброя ризик-менеджменту. Яким буває страхування і коли може стати тобі в нагоді? Давай поговоримо про те, що таке страхування. Страхування – це фінансова послуга, яка дозволяє мінімізувати фінансові наслідки ризиків, тобто фінансово захиститися на випадок несподіваних подій, що можуть потягнути за собою фінансові втрати та або здійснити накопичення коштів та захистити гроші від самих себе, а також попіклуватися про пенсійне забезпечення у старшому віці. Як працює страхування життя? Клієнти, страхувальники сплачують страхові внески як плату за настання в їх житті того чи іншого ризику. Страхова компанія формує з цих страхових премій страхові резерви для здійснення страхових виплат у разі настання страхового випадку з клієнтом, тобто у разі реалізації того ризику, за який платив клієнт. Якщо настає подія, передбачена як ризик, договором страхування страхова компанія виплачує клієнту гроші з цих сформованих резервів.
Для чого потрібне страхування? Страхування потрібне кожному, хто усвідомлено дбає про своє фінансове становище та розуміє, що страхування є фундаментом фінансово незалежної людини. Майже кожна непередбачена неприємність тягне за собою непередбачені грошові витрати, і існує декілька варіантів, як з ними впоратись, а саме, варіант перший – використати накопичену подушку безпеки. Мінусом може бути те, що ви тільки почали її формувати, або вирішення проблеми, з якою ви зіткнулись, вимагає дуже багато грошей. Це значить, що накопиченої суми може не вистачити. До того ж, якщо її витратити, то формувати її потрібно буде з самого початку. Варіант другий – позичити кошти. Але про позики та кредити ми вже розмовляли раніше. Далеко не найкращий шлях. Та й не факт, що вам їх хтось позичить. Варіант 3 – страхування. Ти регулярно сплачуєш певну, відносно невелику, суму, а в разі настання страхового випадку отримуєш гроші, які компенсують твої витрати. Якими бувають страхові компанії в Україні? Страхові компанії в Україні поділяються на два типи. Компанії зі страхування життя або лайф-компанії, основними страховими продуктами яких є накопичувальне страхування, страхування життя та або здоров'я, а також страхові компанії Non-Life, які займаються страхуванням майна, відповідальності і також страхуванням здоров'я. Найпоширеніші види non-life страхування – це страхування майна, де страховим випадком є пошкодження, знищення або втрата різних видів майна, квартири, будинку, автомобіля тощо. Розмір виплати, як правило, дорівнює розміру фактичного збитку або покриває більшу його частину та страхування відповідальності, наприклад, автоцивілка, обов'язкове страхування відповідальності автовласників. За цим договором страховик компенсує потерпілому збиток, спричинений ДТП, винуватцем якої став клієнт страхової компанії. Але можна застрахувати й іншу відповідальність, як то шкоду за залиття квартири сусідів тощо. Найпоширеніші види лайф-страхування – страхування здоров'я. Перше – страхування на випадок певних хвороб та на випадок травм, коли виплачується певна сума відповідно діагнозу. Друге – медичне страхування, коли страховик організує та оплачує лікування всередині країни та в подорожах за кордоном. Страхування життя, коли отримана виплата дозволить родині впоратися з витратами і фінансовими змінами, які можливі, якщо застрахований годувальник пішов з життя. Накопичувальне страхування, у тому числі пенсійне страхування, полягає в тому, що шляхом регулярних страхових внесків клієнт накопичує собі певну суму на пенсію, а страхова компанія ще й нараховує на неї інвестиційний дохід. Через встановлений час людина отримує свою накопичену суму та нарахований дохід. Цей вид страхування легко поєднується із страховим захистом від хвороб або травм, а також страхуванням життя.
Тема 4. І тут ми поговоримо про дорослі ризики та про що треба знати вже зараз, щоб в майбутньому негаразди не вхопили тебе зненацька. Ризик перший – це не приділити уваги своїй фінансовій стратегії на 10 та більше років. Повір, у житті будь-якої людини настають моменти кардинальних змін. У більшості випадків, щоб ухвалити доленосне рішення, наприклад, переїхати в іншу країну, відкрити свою справу, створити сім'ю, потрібні фінансові можливості для реалізації. При цьому деякі з цих рішень можуть на певний час зменшити поточний дохід людини. Втім, фінансово вільна або фінансово незалежна людина може, не працюючи, прожити від 1 до 3 років на власні заощадження. Ці заощадження рекомендовано формувати за допомогою договору накопичувального страхування життя. Ризик другий – це не впоратися з раптовими витратами на лікування хвороби або травми. Запам'ятай, що кожна свідома людина має бути готова до сценарію, коли можуть знадобитися великі суми на лікування. Складні, вони ще називаються критичними для життя. Захворювання – це не лише витрати на лікування, а й зменшення або відсутність можливості продовжувати заробляти гроші. Втім, відкладати на хворобу – негативна ціль накопичення, тому вона часто не працює, а договір страхування життя здоров'я можна укласти із урахуванням ваших особливостей. Рішення. Договір страхування життя та здоров'я. Ризик 3 – це не встигнути за все життя сформувати власний капітал. Більше половини українських пенсіонерів зараз отримують щомісячну пенсію меншу за 100 євро, а кількість тих, хто робить внески у пенсійний фонд, тільки зменшується. Варіант «я працюватиму усе життя» можливий, але точно не бажаний і може стати складним завданням, тому що багато навіть молодих людей, перебуваючи у хронічному стресі, відчувають себе так, як можна почуватися в літньому віці. Формування особистого пенсійного капіталу – єдине рішення, яке здатне забезпечити достойне життя у похилому віці. Такі довгострокові заощадження рекомендовано робити за допомогою договору накопичувального страхування життя. Ризик 4 – це не впоратися з власною грошовою стратегією. В цьому випадку найкраще рішення – звернутися до фінансового консультанта. Він допоможе, коли немає ані заощаджень, ані стабільного доходу, втім є борги, тому що допоможе скласти план погашення боргів та дасть поради щодо покращення фінансового стану. Коли є стабільний дохід, але заощадити самостійно все рівно не вдається, фінансовий консультант допоможе визначитись із реалістичними цілями та складе разом з клієнтом фінансовий план. Навіть коли у тебе є дохід і вже є заощадження, фінансовий консультант допоможе конкретизувати або переглянути твої цілі, або допоможе сформувати інвестиційний портфель.
У разі, якщо в людини є заощадження, але людина вже не працює, фінансовий консультант допоможе розпланувати витрати та надасть поради щодо підвищення щомісячної ренти. І саме цікаве, можна самому опанувати цю прекрасну професію та стати фінансовим консультантом. Ти спитаєш, а що повинен вміти фінансовий консультант? Знати все про страхування життя та здоров'я, а також накопичувальні і пенсійні страхові продукти. Вміти обирати банківські продукти для інвестування вільних коштів. Знатися на інших способах інвестування, як то вкладення у фондові ринки, матеріальні активи, нерухомість тощо. Обирати безпечні та вигідні позики і кредити для втілення різних планів. Вміти складати довгострокові фінансові плани, включаючи складні сімейні бюджети. Знати податкове законодавство та способи оптимізувати податки в межах закону. Подумай, можливо, це стане саме твоєю справою. Якщо ти все ще себе питаєш, чому саме я маю розглянути цю професію, то я тобі відповім. Дуже просто. Тому що за фінансовими консультантами майбутнє. Будь-яку справу мають робити професіонали – лікувати, лікарі, захищати права, юристи, будувати, будівельники. Допомагати у фінансових питаннях – фінансові консультанти. Це стандарти західної культури, куди ми інтегруємось. Відновлення економіки, час фінансів. Після перемоги фінансові питання стануть дуже актуальними, але без фахових знань, яких в українців, на жаль, замало, буде важко відрізнити надійні фінансові пропозиції від спекулятивних або навіть шахрайських. Українське законодавство та економіка буде й надалі інтегруватися з європейською. Це означає, що дуже скоро українці будуть широко користуватися європейськими фінансовими інструментами. Робимо висновки за темою. Висновок перший. Заощадження не єдиний спосіб фінансового ризик-менеджменту, тому що накопичених грошей може не вистачити на критичні та непередбачувані події, і після їх витрати все треба буде починати спочатку. Висновок другий. Керувати ризиками цілком можливо, але для цього треба розуміти природу ризику, вибрати стратегію та інструменти УправлінняРизиками. Висновок третій. Страхування – дієвий інструмент ризик-менеджменту, який може захистити тебе від завеликих збитків. Також це єдиний інструмент, що допоможе реалізувати твої довгострокові фінансові плани попри виклики долі і негативні сценарії. Ну і саме цікаве, воно дозволяє отримати актуальну професію і допомагати людям. Дякую за увагу і до зустрічі на наступній лекції.